Президент Росії Володимир Путін наказав «Газпрому» постачати газ в Україну тільки за передоплатою. І лише в обсязі, який буде сплачений за місяць вперед. Водночас українські експерти підрахували, що впровадження енергоефективних проєктів дозволить нашій державі щорічно економити 11,5 мільярдів євро. Ця цифра перевищує вартість імпортованого з Росії газу та ядерного палива у 2013 році. Про які саме проекти йдеться, більш докладно дізнаємось в координатора енергетичної програми Національного екологічного центру України Артура Денисенка. Пане Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, про які саме енергетичні програми і проекти йдеться, і що з цього можна втілити вже зараз, аби почати економити енергію, якої зараз не так вже й багато?
Дійсно, ситуація, яка склалася сьогодні в Україні в енергетичній сфері, значно загрожує національній безпеці і енергетичній безпеці. І наслідки цієї політики держави, яка нічого, власне, не робила останні 20 років, призвели до колосальної залежності країни від постачання зовнішніх ресурсів. Мова в першу чергу йде про імпортний газ та ядерне паливо. Для того, щоб вже сьогодні почати зменшувати цю залежність, уряд та Верховна Рада мають прийняти такі першочергові заходи, як прийняття законів в першу чергу про облік теплової енергії, водопостачання і так далі.
Простіше кажучи, докладно рахувати, скільки витрачаємо.
Безумовно, тому що не можна економити, заощаджувати те, чого ми не знаємо, що і скільки йде, і які категорії споживачів споживають.
І по-друге, ви сказали?
І по-друге, це прийняття законів, які дозволяють почати такі масові інтенсивні заходи з енергозбереження в бюджетній сфері. Мова йде про школи, дитячі садки, тобто будівлі, які знаходяться в комунальній сфері власності. Для цього потрібно прийняти закони, і вони вже є в Верховній Раді, це закон 3013 і 3014, про внесення змін в бюджетний кодекс. І прийняття цих законів дозволить вже сьогодні майже в кожному місті України залучати фінансування на заходи з енергозбереження в цих будівлях. Тобто це мова йде про і теплову санацію, тобто це утеплення стін, кровлі, даху, а також заміна інженерного обладнання.
Якщо зі складної такої технічної мови перекласти це на звичайну мову, то це виглядатиме, наскільки я розумію, приблизно так. Ми витрачаємо дуже багато на ті частини, на ті сфери, в яких не потрібно витрачати стільки. Низька енергоефективність, я правильно розумію?
Абсолютно вірно. В масштабах всієї держави є такий показник, який називається енергоємність. Тобто це відношення ВВП, Який виробила країна на обсяг паливно-енергетичних ресурсів, які були використані для того, щоб виробити цей ВВП. Тобто і цей показник енергоємності в Україні в 3-4 рази вище, ніж середній по країнам Європейського Союзу. Це означає, що, наприклад, для того, щоб виробити одну склянку, наприклад, так, чашку, яке є, власне, енергоємним таким виробництвом, у нас витрачається на всіх стадіях і генерування енергії, транспортування і, власне, технологічні процеси в 3-4 рази більше, ніж на вироблення такого ж самого продукту, наприклад, в сусідній Польщі.
Ну, як приклад, так. Ну, дуже часто порівнюють приклади такі, як Грузія, яка не має, по-перше, транзитного трубопроводу і якраз є на першому місці серед енергоефективних країн, які після СРСР з'явилися. Так от, ми за цим показником, наскільки я розумію, в Західній Європі пасемо задніх, так? Де ті шпаринки, в які височується уся наша енергія, яку можна було б використовувати якраз ефективно?
Ну, за цим показником, тобто марнотратство, ми не те, що в Західній Європі на останніх місцях, а, власне, я думаю, на цілому континенті. І якщо порівнювати з Грузією, я думаю, що більш коректним буде порівняння з тією Польщею, тому що Грузія набагато менша країна і там трошки інша структура економіки, але з Польщею, з якою ми починали після розвалу Радянського Союзу приблизно з однакових позицій, там приблизно така ж сама структура економіки, за 20 років дозволили знизити показник енергоефективності, енергоємності. І що було в першу чергу зроблено? По-перше, було відпущено ціни на електроенергію, на теплову енергію. Тобто
Ну, у нас першого числа також очікує подорожчання.
це буде поступове таке подорожчання енергетичних ресурсів. В Польщі це була так звана шокова терапія, коли повністю відпускаються ціни, ціни відразу стають ринковими. І, безумовно, перший, другий рік було дуже важко всі і промисловості, і населення, які взяли на себе такий великий тягар. Але через 2-3 роки ситуація почала змінюватись. І що стосується житлово-комунального господарства, де так само і в Польщі в ті часи була дуже складна ситуація, і в Україні сьогодні критична ситуація, то в Польщі ось ці от заходи, тобто це і зменшення перехресного субсидування на теплову і електричну енергію.
Це те, що досі існує у нас.
Так. Це те, що існує сьогодні, і уряд говорить про те, що ми будемо знижувати субсидування, але не так різко, як було зроблено в Польщі. І знову ж таки, якщо порівнювати, то в Польщі були спеціальні державні програми які існували для населення, тобто в приватних будинках або в багатоповерхових, багатоквартирних будинках створюється ОСББ або так званий фіктивний власник, який залучає кредит, і держава за рахунок спеціальних державних фондів та програм покриває або частину цього кредиту, або відсоткову ставку. І таким чином, за рахунок цього механізму, буквально за 10-15 років було майже повністю модернізовано весь житловий комплекс Польщі.
Тоді хороше питання виникає, наскільки в даних умовах, в яких знаходиться Україна, доцільно використовувати таку шокову терапію, якщо навіть поступове підняття цін, як на нас очікує з 1 травня, вже є, ну, досить серйозним кроком і дуже впливає на психологічні настрої населення?
Тут слід зазначити, що шокова терапія необхідна. І вона необхідна і в повному обсязі. Для того, щоб мінімізувати втрати для вразливих верств населення, то мають бути запроваджені спеціальні програми адресної допомоги, тобто допомоги саме тим родинам і тим верствам населення, які найбільш незахищені з соціальної точки зору, які, простіше кажучи, які не можуть платити таку ціну. І це нормально, і така практика була в інших країнах. Але якщо порівнювати ефект від мінімізації цього субсидування, тобто навантаження на державний бюджет знижується, так? Але з іншого боку з'являється програма адресної допомоги, то в кінцевому рахунку все одно і держава виграє, і споживачі виграють, оскільки сьогодні ситуація з субсидуванням таким, що платять, фактично бідні платять за багатих.
І від цього прагнуть, наскільки я розумію, відійти. А давайте поговоримо про закон, якраз про обов'язковий облік кількості використаного газу. Це, я так розумію, те, про що зараз дуже багато говорять і над чим зараз б'ються для того, щоб починати вже відслідковувати ефективність використання. Як це буде реалізовано?
Дійсно, сьогодні вже є закон про обов'язковий облік газу в приватному секторі, тобто для населення.
Простіше кажучи, лічильники?
Це лічильники газу, абсолютно вірно. Згідно цьому закону, ліцензіат, тобто постачальник газу та послуг з постачання газу, не може постачати газ для населення з 2018 року, якщо всі не будуть обладнані лічильниками. Слід зазначити також, що нема такого ж самого закону, який стосується теплової енергії. Тому що саме в цій сфері, тобто Обігрів населення. В теплокомуненерго є сьогодні дуже колосальні втрати і неефективне використання ресурсів. І для того, щоб почати вже реально щось робити в цьому напрямку, то має бути прийнятий закон про обов'язковий облік теплової енергії, який
Наскільки можна дочекатися цього закону? Коли це планується?
Вже в Верховній Раді вже був такий закон, але він був відкликаний, тому що змінився уряд. А оскільки, ну, це така практика, що якщо приходить новий уряд, то законопроекти, подані минулим урядом, автоматично відкликаються. Але я знаю, що на сьогодні готується подання нового законопроекту, який так само буде регулювати, хто буде платити за
І якщо в квартирі холодно, то воно холодно і нічого платити. Чи не буде такого?
Платити споживачі будуть тільки за те тепло, яке було спожито, а не так, як сьогодні, що нормоване споживання, але через те, що у нас труби, тобто теплові траси і мережа в дуже поганому стані, то фактично ми
Обігріли вулицю, а до квартири не дійшло.
кожної зими кожен може спостерігати таку ситуацію, коли ми йдемо по вулиці, так, що з люків йде там пар, так, або є місця, які не покриті снігом. Тобто всюди є сніг, а там снігу немає. Це говорить про те, що фактично ми гріємо атмосферу та повітря, а не власні домівки, і ми ж за це і платимо.
Хотілося б, щоб такого було порідше, а коли треба, щоб було тепло, коли треба, прохолодно. Дякую вам, що були сьогодні зранку. Ну і теплого вам початку дня. Дякую.
І вам також.